Сучасні українські пісні, які від нових виконавців звучать, це якийсь жах взагалі. Ви коли, скотиняки, співаєте, хоча б членороздільно співайте або транслітерацію у своїх кліпах включайте. Нічого не чутно, що ви там мямлите і глотаєте мікрофон. Ви що, його хочете з'їсти, чи що? Це якийсь жах, сучасна українська пісня. Я не підтримую нинішніх молодих виконавців. Їх потрібно також заборонити Міністерством культури. Я взагалі вимагаю створити на державному рівні, щоб вчителі консерваторію забороняли таким горе-співакам співати на сцені. Взагалі ніколи не дозволяли. Ані на Ютубі, ані ніде. Це жах. От. Простіше слухати пісні УПА та партизанські пісні 40-х, 30-х, 20-х років ХХ сторіччя і крутити їх кожен день, щоб бісити ватників, щоб вата палала. От, там все членороздільно співається. От такі пісні я хочу чути кожен день по українському ТВ та радіо. Але чомусь Міністерство культури не бажає крутити такі пісні. Мабуть, вони не патріоти цієї республіки. Їм все одно. Тому підписуйтесь, робіть лайки, репости, продвигайте це відео в топ Ютубу. От, знищимо українську та російську пропаганду в цілому. А також мені не подобаються в сучасних українських піснях ці завивання, як волки на луну. Ну, взагалі, якийсь треш. Це потрібно забороняти. Безголосі покидьки співають. Це мене дратує. От, і багатьох українців. Взагалі не можна слухати цей треш. Краще слухати українські пісні 30-х, 40-х і 20-х років. От, щоб вчити патріотизму українців. А ці пісні, які сучасні, треба заборонити на підставі того, що вони не вміють співати.
Це не таланти, це ганьба, одвічна національна. Тому підписуйтесь, робіть лайки, репости, продвигайте це відео на Ютубі, знищимо українську та російську пропаганду. А також зробимо так, щоб більше не співали такі жахітні пісні, які не потрібні нам взагалі. Вони не повинні співатись. От і все. Краще слухати Зіброва чи Поплавського. Це краще, ніж цей треш. Я вже згодний слухати ще додатково їх, ніж цей треш. Ну, може, ще Могилевську. От. Тіну Кароль взагалі, Лободу, оцих всіх ватниць взагалі потрібно заборонити раз і назавжди. Як вони мене дістали. І багатьох, як їхні завивання, як вовків на луну.